Слава Україні! Українські орхолюби! Знаходжусь у місті Луцьку в Новій Лінії на вулиці Шевченка. Запрошую до орхопрогулянки, адже бачу, що у райському орхокуточку доволі багато є жовтеньких стікерів, тобто уціночка. По чотириста шістдесят вісім гривень на знижці були фаленопсиси жовтенькі та фіолетові, ви бачили, а ось зараз ми споглядаємо також уцінені дендробіуми та камбрії. А ось тут взагалі супер оціночка, тому давайте більш ретельно оглянемо. Бачите, яка камбрія цікава? Ось такою рюшею по двісті двадцять три гривні шістдесят копійок. Грубо кажучи, по двісті двадцять чотири гривні. Стан бульби бачите. Також таку самісіньку ціну ще ось така камбрюшка. Трішечки дрібніша квіточка, але також пахнюча. І ось така у неї одна, друга, тут декілька бульбочок. Доволі непоганий стан, ще я вам скажу. Поруч ще ось така бананово-шоколадна. Ох, що форма квіточок, що кольорова палітра, але найбільше мене в полон беруть ці запахи. П'янкі трунки. По двісті п'ятнадцять гривень з копійочками ось ця кралечка, яка нагадує мені Міра Флору. Кореневу не покажу, адже вона прихована, вже діставати не буду. Поруч із нею нарбона в таку ж самісіньку ціну оцінена. А ось тут цілий ліс цінників з оціночкою. Ще ось така вогняно-руда бестія. По двісті двадцять три гривні шістдесят копійочок. Ще ось така бускова красунька аля Пасадена. По сто дев'яносто одній гривні. Моя улюблена Мільтонія. Не взяла я її, але вона вас чекає, якщо вона вам потрібна. Поруч стоїть ще ось така монстера, мов пенятку на оціночці, та з патифілом. А ще ось така камбрія. Також дуже-дуже по-своєму цікавезна. Грубо кажучи, за сто дев'яносто дві гривні. І ось такий стан. Хороша ще й бульба в неї. Ці красуньки якраз оцінять, коли ви завітаєте в нову лінію, поки вони чекають своєї черги. Ось така краля буде. Буде також папушка на оціночці. Хтось із голденів ось такого плану. А ще ось така бускова краля, та й така з натяком на венозність. Хтось крапунчиків.
Ще біленька, ось така. І ніжно-рожево-бускова. А ще стоїть Джолі, не знаю, на оцінку чи ні. Як бачите, ще фарбованки на оціночці та інші рослинки. По п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень привезли свіжесенькі орхочки. Серед них Black Stripes. Чорні смужечки. Верніше, вони чорничні. Дуже контрастна в неї губа, яка є родзиночкою взагалі цілої картинки. А також привезли Sogo Diamond. Давненько його не було, нарешті кругом починає з'являтись. Розкішний леопардик. Обожнюю цей сорт, адже він величезний трудяшка, тому і вам рекомендую, якщо ще не маєте та полюбляєте таку кольорову гаму. Дебору також привезли. Усі орхочки в одну й ту ж самісіньку ціну, тому вже і не уточнюю. Монтрекс також дуже якісний, красивезний букет. І ось така у нього хороша коренева. Якраз її тут добряче видно. Преторія також в наявності. Не бачимо кореневу, а також привезли Timberland Kiss. До речі, з попереднього привозику усіх цих красень розібрали. Це дуже-дуже тішить. Поглянемо кореневу. Вона ось така. Хто має Buddha Ball? Це він чи не він? Ану, допоможіть мені, будь ласка. Такий ефектний, такий вражаючий. Один єдиний, ось такого плану. Кореневу не бачу, але горшечок тугенький. Рим також привезли. Дуже у нього ніжнюча, перлинна гама. І кореневу не видно. Ось такого плану пасадена, не пасадена, точно не скажу. Кореневу також не бачимо, але тут тугесенькі горщики. А також Mariola. Вона якось також буває напливами. То привезуть, то немає, то знов привезуть. Тому, кому потрібно, поспішайте. Краса неземна. Знову доволі частенько, і це тішить, починає з'являтись Pretty Romance. Крупноквітковий красень.
В наявності лише декілька штучок, хто полюбляє, поспішайте. Давнесенько не було вольтери, і ось її привезли. Жовтенька красунька з таким ніжним крапом, ніби напиленням. Немов припудрилась вона туманом. І непогана коренева. В наявності Magic Art декілька штучок. Красивезний, розкішний. Кореневу поглянемо, є можливість. Непогана коренева, хороша. Папушка є, один на оціночці, як знаєте, і ось один свіжесенький. Ще й кореневу поглянемо, хороша. Мені здається, що це Агнес. Хто точно знає, будь ласочка, напишіть мені. Адже я гадаю, що це точно Агнес. У неї завжди розкішна коренева, поглянемо цю, ну, звичайно, і тут розкішна. В наявності декілька розкішних Art New Away. Скорочено всі кажуть Art New, не знаю, як точно. Я завжди кажу Art New Away. Він дуже крупноквітковий, ефектний. В інших містах він доволі часто трапляється, в інших мутаціях, а у нас немає в Луцьку мутацій на стандарти. Тішимось тим, що маємо. Коренева розкіш. Ох, як мені подобається цей редліп своєю формою, такою трикутною, списоподібною. Поглянемо коріннячко. Прекрасне коріннячко, кайф. І трішечки покажу вам асортименту горшечків. Детально не буду зупинятись. Єдине, можете зупинити відео, подивитись ціну. Асортимент вражаючий, величезний. Інколи потрібно вкрай того горшечка. Ось собі надивіться, будете принаймні знати, що є та й в яку ціну. Мене дуже тішить, що почали величезні робити горшечки. Цілі відра. Адже інколи й такі потрібні, правда ж? Поглянемо ще інший стелажик з горшечками. Ось такі човники, корзинки.
Багато хто купує тепер ось ці різьблені з дірочками. Одні їх ганять, інші хвалять, а ось погляньте, маркетинговий хід. У подарунок субстрат. Тут однесенький відкритий, давайте поглянемо, що ж тут нам пропонують. Кора така дрібнесенько-тонесенька і трішечки моху. Для підлітків чи діток згодиться. І ще, можливо, комусь потрібні тарілочки-підставки. Також вам покажу, ніколи не показувала, але майте собі на увазі. Ось така у нас з вами сьогоднішня орхопрогулянка Новій лінії. А я вам щиросердечно, як завжди, дякую за неї, за вашу орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Як засадимо чорнобривцями Україну, то все буде Україна! Тримаймося!